Не можу підтвердити інформацію, що Кам'янське окуповане, це не відповідає дійсності. Сьогодні рано вранці спільно з командувачем, спільно з керівництвом військовим нашого напрямку, відповідно була проведена нарада. І точно Кам'янське сьогодні не можна сказати, що воно окуповано ворогом, це не відповідає точно дійсності. Чи ворог здійснює там на сьогоднішній день штурмові дії? Так, здійснює, але хочу подякувати нашим воїнам Збройних сил України, які тримають оборони, і точно ворогу нелегко просуватися на Запорізькому напрямку. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав в понеділок, і я хочу за це йому подякувати, за те, що він особисто контролює хід справ, які йдуть на Запорізькому напрямку. Після цього були прийняті відповідні кадрові рішення, після цього було прийнято додаткове рішення щодо, щодо залучення додаткових військових підрозділів на виконання завдань безпосередньо на Запорізькому напрямку. Наша основна мета і задача – це допомогти військовим оснастити їх тим, чого їм не вистачає. І ми це робимо завдяки тому оборонному бюджету, який був створений. Сьогодні двічі на день, вранці і ввечері, проводяться наради з військовим командуванням, і ми оперативно протягом декількох годин забезпечуємо військові підрозділи, починаючи від банальних мавіків, якими сьогодні ведеться спостереження, продовжуючи додатковими акумуляторними батареями або дронами на оптоволокні, або на різних частотах з різним зв'язком. Сьогодні це пріоритетна задача, і дуже сподіваюся, що спільними зусиллями нам вдасться зламати задум ворога і повернути те, що ми втратили.